А я думаю, чому не можна напечатати гроші? Станок у нас є в Україні. Пане президенте, напечатати гроші, пороздавати зарплати, пенсії і так далі, соцвиплати.
А Україні потрібно думати над тим, щоб не сировину постачати у Євросоюз. Я вже давно про це казав, давно. Я вам наведу дуже маленький приклад. З 1 кілограма пшениці виходить приблизно 450 грам або мілілітрів чистого харчового спирту. Чистий харчовий спирт коштує, ну, приблизно на опті, це на величезному опті, потреби в харчовому спирті величезні. Це і косметика, це і вся ця от домашня хімія, побутова хімія, моючі засоби, починаючи від цих автомиючих засобів. Ну просто величезне. Це і кондитерське, це і консервації, це, ну, і це, власне, лікеро-горілчані вироби. Тобто потреба величезна, це і медицина насамперед. Потреби величезні в спирті, величезні в світі потреби. Я вже мовчу і про пальне, авіаційне тощо. Неважливо. Так ось я просто зараз вам скажу. З 1 кілограма пшениці получається 450 грамів спирту. 1 літр спирту харчового на опті, от в Європі коштує 3 євро. Це за літр харчового спирту. Хай 2. Нехай це навіть 2. Тобто у вас 1 кілограм пшениці ви можете продати, ну, перегнавши його на спирт, за євро, за 1,5 євро. Тобто у вас тонна пшениці, ви можете її продати, перегнавши на спирт, за 1000-1500 євро. В нас в Україні ціна 300, ну це просто потолок, це просто стеля, 200, 250, 300 євро за тонну. А ви могли б продавати за 1500 євро тонну. Ви розумієте? У 5 або у 6 разів, ну щонайменше в 5, збільшивши тим самим приплив готівки, приплив валюти, вірніше, в нашу країну. Ось ви за експорт зерна, так, ви отримували 20 мільярдів доларів, в середньому 20 мільярдів, а могли б отримувати 100 мільярдів доларів, в 5 разів більше, якби ви тільки зробили одне при всіх елеваторах, при всіх цих районних містечках, невеличких елеваторах і так далі. Так, це мають бути технології, це має бути ІСО, це має бути класне обладнання, значить, щоб там комар носа не вточив, це все має бути все чікі-піки, все має бути чистенько, красивенько і так далі, ліцензії тощо. Але при кожному такому переганяйте це на спирт, на харчовий спирт 96%. От харчовий спирт 96% з тонни пшениці, получається 450 літрів чистого харчового спирту. І уявіть, якби Україна була Не постачальником зерна у світі номер один. Це ганьба, ганьбище. Я проти цього. Я не хочу, щоб Україна була постачальником зерна номер один. Я волію, щоб Україна була постачальником спирту номер один, наприклад, в світі. Постачальник спирту номер один, виробник спирту, харчового спирту. Оце було б набагато краще. Та і спирт, з нього теж можна ж робити вироби, і ту ж саму хімію, і продавати вже її. Це ще набагато більша додана вартість. Але принаймні так, бо спирт, харчовий спирт, це також сировина. Але це вже сировина на один крочок більше. От якби ви експортували борошно, то надходження, валютні надходження, не готівкові, а валютні надходження в Україну зросли б приблизно вдвічі. А якби ви експортували спирт, це також сировина, але вже другого рівня, другої ланки, то ці валютні надходження збільшились би в п'ятеро. А як ви гадаєте, щорічно, якби в Україну заходило не 20 мільярдів доларів, а 100? От у нас до війни був торгівельний баланс, здається, 60 мільярдів доларів ми продавали на 60 мільярдів доларів товарів та послуг усього, включно з IT і з агросектором, з металом тощо. І на 65 імпортували. Тобто у нас завжди було від'ємне торговельне сальдо. На 5 мільярдів доларів воно зменшилось. І лише завдяки надходженням від заробітчан від 5 до 10 мільярдів доларів, це те, що люди пересилали. Не те, що Україна продавала. Тобто Україна продавала людей, так би мовити, які там вкалували, працювали і родичам пересилали гроші в Україну, бо тут більші зарплати. І я так само робив, до речі, і якщо так вдуматись, то за весь цей час я інвестував, так би мовити, в Україну. Ну, я колись так прикидував, більше ніж 50 тисяч доларів. Ви знаєте, якби кожен заробітчанин так інвестував в Україну 50 тисяч доларів. Але з цією владою хоч 50, хоч 500, хоч 5 мільйонів, ну, все це розкрадеться, ви розумієте? Але в цьому питанні лише ми, заробітчани, так українці чогось вважають заробітчан українців другого сорту, другого гатунку. Добре, зараз ця передача не про це, але заробітчанами рятувалася економіка України. Бо що таке <coughs> від'ємне торгівельне сальдо на 5 мільярдів щорічно? Від'ємне торгівельне сальдо – це капець, це просто гривня мала б обвалюватися щорічно. І її на плаву тільки підтримували ці заробітчанські перечислення, переведення грошей. А тепер уявіть, що замість 20 мільярдів ви б отримували б 100 мільярдів. Лише від цього, лише від цього. То це у вас було б вже платіжне сальдо, торгівельне сальдо, 65 мінус і не 60 плюс, а плюс 80 Получається, додаткових мільярдів. У вас вже було 140 плюс. І у вас було б майже 80-70 мільярдів додаткових. Це лише один цей закон. І ті люди, які кажуть, що це неможливо, це ж, як казав Данилич, це ж було вже. Так було. При Кучмі було запроваджено мораторій на експорт сімки, оцієї звичайної сімки, бо Україна до Данилича експортувала сімку. В нас було поля засіяні соняшником були скрізь, і ми експортували не олію, а сімку. А зараз Україна експортер олії, соняшникової олії, номер один в світі. Чому? Бо Данилич ввів мораторій. 2 роки, значить, він був поступовий. На 2 роки мали бути переобладнані, значить, підприємства на виробництво олії. І почався бум. Олейни, Стожари, Боже, всі оці там Щедрий дар, чи як там вони, як гриби повиростали ці олійниці, як гриби. Я у Дніпрі, я пам'ятаю, як бахнули цю олейну, це величезний концерн. І одразу зрозуміли, що а нафіг експортувати сімку, можна ж олію. І замовники знайшлися, бо до цього критикували цей закон, от комуністи, ці падлюки, критикували і казали, що в парламенті в нас, я пам'ятаю, я із таких олдів, що пам'ятаю, як в парламенті були ще комуністи, і казали, що це дуже погано, ми втратимо ринки, в нас ніхто не буде купувати олію, світ не дурний. То, виходить, ми одні дурні. Тобто їхня риторика тоді підводила до того, що світ не дурний, щоб експортувати олію, і хоче експортувати тільки сімку. А олію, ну якби буде бити сам, буде сам бити олію і виробляти. А світ же не дурний. Хто, який дурак, який це дурень буде експортувати олію? Та знайшлися. Номер один у світі експортер Україна. Чому? Тому що як попит породжує пропозицію, так і пропозиція породжує попит. Дайте пропозицію, попит знайдеться. Чому? Бо в світ це вільна економічна зона, і все йде до глобалізації. І кінцевому виробнику йому що потрібно? Ви уявіть, що таке перевозити сімку, що таке перевозити зерно, скільки це транспортних накладів у вас буде виходити. Або експортувати борошно, це набагато більш компактне, або експортувати ту саму олію. І так далі. Якість висока, все нормально зроблено. Чому би ні? І наша олія почала потрапляти на західні ринки. І здебільшого вони вже її там пляшкують, тобто розливають по пляшках ту саму українську олію, додають трошки своєї. Я постійно це бачу, значить, вони ховають, вони не пишуть, що це олія з України, ховаються за написом. Олія зроблена, значить, із змішаних олій, які мають країну походження країни ЕУ, Європейської Унії, та інших країн. Оце інших, там може бути і до 90% української олії, але вони так це маркують.
Добре, менше з тим. Так ось, то це було ж вже. Це вже було. Україна була експортером сємки, а стала експортером олії. А зараз Україна експортер номер один зерна. Так хай стане краще експортером борошна, а ще краще макарон, замороженого хліба. Дуже багато виробів можна робити, а ще краще спирту. Спирту. Це класне виробництво, дуже класно. Колись у Україні, у Гетьманщині, винокурні, ну це воно називалось винокурня. Це ж гнали, власне, самогон. <laughs> Самарь, гнали самогончик, наш вагончик гоне самогончик. Скрізь стояли винокурні і курили горілку. Так ось, чому б ні? З цього зерна, ну так, звісно ж, залишати собі. І я вам скажу більше. Якщо, наприклад, урожайність сої, от у нас прийнятий закон без ГМО, і це все дуже добре. Але ж врожайність сої нашої без ГМО сягає приблизно 2,5-3 тонни з гектара. А врожайність у США ГМО сої 12-13 тонн. Так ось, якщо споживати, так, я дійсно проти ГМО, але якщо переганять на спирт, яка різниця? Яка різниця? І за цими агрофірмами має бути тоді закріплено якісь ліміти, наприклад, що ви можете, наприклад, 80% земельних угідь, площі засівати ГМО продуктом, тільки якщо він піде, наприклад, на переробку, бо в світі теж вже починають чухати ріпку стосовно ГМО, Європа не дуже любить ГМО, це в Штатах, у Канаді там повно цього ГМО, але знову ж таки вони кормлять худобу цим ГМО і так далі, і так далі, і так далі. Тобто не завжди воно потрапляє якби в кінцевому випадку на стіл, воно може проходити ще через щось. Добре, це не важливо. Уявіть, якби в Україні, наприклад, прийняли такий закон, і в нас вирощували би не 3 тонни сої на гектарі, а 13 тонн сої. І переганяли б її, бо з сої також роблять спирт, з пшениці. І врожайність пшениці величезна, в них по 12, по 15 тонн знімають із гектара ГМО пшениці. Тоді як у нас в середньому це там від 4 до 6 тонн. А можна знімати 15, втричі більше, втричі більше. Так, для України, для внутрішнього спожитку. Жодного ГМО, це зрозуміло. Але якщо ви переганяєте це на спирт, яка різниця? Це ж етиловий харчовий спирт. Яка різниця? ГМО це пшениця чи не ГМО? Там слідів вже не залишається, повірте, це чистий харчовий спирт з пшениці. І над цим потрібно також думати. Ви розумієте, що Україна завдяки цьому закону, по-перше, змогла б мінімально втричі наростити виробництво зерна, а по-друге, збільшити в 5 разів валютні надходження, якщо б переробляла б його на спирт. Я вже мовчу, що зараз є вже технології, навіть пальне. Пальне можуть робити з цього спірту. Добре, там дуже багато, дуже багато застосувань. Ви навіть не уявляєте, скільки.
Так ось дивіться, втричі збільшивши врожайність і в 5 разів збільшивши надходження завдяки цій переробці, ви в 15 разів вже б збільшили б ці валютні надходження. І у вас вже приходило би не 20 мільярдів доларів в країну, а в 15 разів більше – 300 мільярдів. Вам здається, це неможливим? Все можливо. Так, не за один рік, не за 2 роки. Але до цього треба йти. І ефект був би миттєвий. Вже за перший рік торгівельне сальдо України вперше за всю нашу історію стало позитивним. Ну, єдиний раз в нас було позитивне сальдо при Гройсмані. Єдиний рік при Порошенко в нас було щось на 1,5 мільярди. Єдиний рік за всю історію незалежної України в нас було позитивне торгівельне сальдо на 1,5 мільярди доларів. Ми продали більше, ніж купили. Це був один одненький рік. Всі решта – це був мінус. Це був тотальний мінус. Це глобальні макроекономічні речі. В нас про них не кажуть, не захищають власного виробника, нічого не роблять.